Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Аліна і я розкажу прогноз погоди на тридцяте жовтня. У Тернополі тридцятого жовтня хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день. І тільки ввечері почнуть повільно розсіюватись, без опадів. Температура повітря вдень плюс сімнадцять градусів, а вночі шість градусів тепла. На Тернопільщині тридцятого жовтня ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. Температура повітря вдень вісімнадцять градусів тепла, а вночі чотири градуси з позначкою плюс. Передаю вітання своїй бабусі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.